Сергій Кузьменко шістнадцятого серпня провів прийом громадян з особистих питань. Містяни зверталися щодо ремонтів покрівлі та дороги, прибирання сміттєзвалища біля багатоповерхівок, підвищеного галасу біля ресторанів міста, встановлення банкомата у віддаленому мікрорайоні, затримок зарплатні тощо. Очільник громади доручив начальникам відповідних структур міської ради взяти звернення громадян на контроль та оперативно їх врегулювати. Адмінкомісія визначила штрафи за адміністративні правопорушення. Присутні шістнадцятого серпня розглянули тридцять шість протоколів, складених працівниками муніципальної безпеки міської ради та Національної поліції на жителів Олександрії, Головківки та Марто-Іванівки. Скоєні громадянами протиправні дії стосувалися порушення правил благоустрою та торгівлі на ринках. Санкції у вигляді штрафів за цими статтями порушень становлять від сімнадцяти до тисячі сімсот гривень. На Кіровоградщині кількість хижаків збільшилася на сто голів. Про це йшлося на нараді в обласній військовій адміністрації щодо балансування популяції хижих тварин на території Кіровоградщини. Тварини масово мігрують з небезпечних регіонів до відносно спокійних. Зараз кількість хижаків в області зросла до тисячі ста тридцяти голів, разом з тим поширення сказу. Станом на серпень дві тисячі двадцять третього року вже зафіксовано шість таких випадків, зокрема в Олександрійському районі. Унормувати кількість хижих тварин в області неможливо через заборону перебування в лісах на час воєнного стану. Уродженця міста Олександрії засудили через наркотики, повідомляє Златопіль, посилаючись на єдиний реєстр судових рішень. тридцятого травня двадцять третього року обвинувачений, перебуваючи на вулиці Єфремова у місті Олександрії, біля дерева підібрав закладку з метадоном, за яку він розрахувався через соціальну мережу. Метадон він поклав до кишені своєї сумки, а через деякий час його затримали правоохоронці, які прибули на виклик небайдужих. Він відбувся умовним покаранням з іспитовим строком на один рік. В бібліотеці для дітей створюють мультфільми. На базі Центральної міської бібліотеки для дітей щовівторка о чотирнадцятій розпочинає роботу гурток мультиплікації. Учасники гуртка зараз працюють над створенням мультфільму до Дня Незалежності, уявляючи себе справжніми сценаристами, йдеться на сторінці Олександрійських бібліотек. вісімнадцятого серпня з десятої до дванадцятої години в скейт-парку відбудеться відкриття оновленої локації. Всіх охочих запрошують взяти участь в активному заході Street Speed Training в активному парку.
У п'ятницю, вісімнадцятого серпня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс вісімнадцять, вдень плюс тридцять градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-східний три метри на секунду.